Всім привіт-привіт! Сьогодні думала, запишу по-бистренькому, так зроблю швиденько манікюрчик, покажу вам новинку, свою покупочку, маленьку розпаковочку, невеликий лайфхак, на що ці штуки потрібні, але сталося не так, як гадалося, і зараз подивитися, що в результаті відбулося з цим манікюром. І так, я розпочала підготовку, відео вийшло трохи длінше, ніж я думала, воно буде коротше, тому етап манікюру я все ж таки сюди не вставила. Звичайно, зробила класичний манікюр за допомогою ремувера. Далі я приміряла собі тіпси, бо я хотіла зробити штучно собі тіпси багаторазові. І одним з лайфхаків був те, що можна було взяти ось такі гелеві тіпси, підібрати їх на кожен палець, і це саме будуть ті багаторазові тіпси. Ну, я вам далі зараз ще покажу, на які тіпси я орієнтувалася, так, пластикові одноразові нігті, так, для одноразового манікюру. І сьогодні я вирішила зробити сама такі самі тіпси, так, але зробити зі своїм дизайном. Тож мені потрібні були ось ці гелеві тіпси і оті штуки, які ви бачили в мене вже на заставці на прев'ю. Але на прев'ю ви вже побачили, що щось було з ними не так, і зараз будемо детально розглядати. Хочу сказати відразу, ось ці гелеві тіпси треба щільно підбирати, щоб вони у вас повністю перекривали ваші нігтики, якщо у вас там є якась довжина, і щоб вони ідеально у вас сідали, щоб вони підходили під кутикулу, чи за боковим, де бокові валики все добре перекривало. І, ну, коротше, щоб вони добре у вас сідали, лягали, щоб не було якихось зазорів. Ви знаєте, щоб це було більш так симпатично виглядало, якщо коротко так сказати. Якщо ж вони все ж таки мають якісь зазори, наприклад, біля кутикули, це буде в мене в кінці відео, ви побачите, то все ж таки я раджу їх підпиляти, зробити їх тонкішими, щоб вони у вас добре, добре притискалися до вашого нігтя. Ось таким чином я сиділа, підбирала, із залишків якихось так підібрала, не вистачило мені, не підійшла одна тіпса гелева на один палець, на середній мені не вистачало розміру того, що потрібно, то з нової пластинки довелося все ж таки взяти. Вже багатенько в мене залишків позалишалося, і пізніше в ось цю коробочку з пластикових тіпс я залишки, напевно, буду складувати. Там є окремі відділи, бо викидувати все ж таки їх не потрібно, бо можна їх ще й підрізати, підпилювати і використовувати, навіть якщо вони за розміром вам не підходять. Ось таким чином я все підібрала, ну а далі давайте ж подивимось нарешті ось ці штуки, які були на прев'ю, і я покажу, звідки вони вже були, мелькали в моєму відео, було вже відео, в яких вони були. Ось такі тут маленькі клейкі штучки, на які треба клеїти штучні нігті.
Я придбала велику упаковку, зайшла в Аврору, дивлюсь, вони там є. І ціна була щось не дуже велика. Я вже давно придивлялась на AliExpress і хотіла купити собі такий набір ось таких клейких штук, адже пластикові тіпси ми можемо використовувати неодноразово. Так, вони відклеїлись, ви знов їх приклеїли. Ось ці штуки такі силіконові, вони чи не силіконові, я не знаю, що вони зроблені, але вони такі, що їх можна відірвати як від нігтя, так само відірвати від штучних, ну, від тих тіпс пластикових, так? Далі знов то все наліпити і так багаторазово використовувати, на відміну від клею, там, який може щільно прилягати і далі пошкодити чи ту, чи іншу тіпсу, то тут нічого не пошкодиться. Далі я все робила, як в тому відео, яке відео я залишу вам посилання, там, де я клеїла саме ось ті пластикові тіпси, так, одноразовий манікюр, коли робила, підрізала їх, пиляла. Я відриваю без всяких якихось підозр ось ці наклеєчки, так, ось ці клейові штучки, і приклею їх відразу на всі свої нігті. Хочу сказати, що вони дуже клейкі, дуже щільно приклеюються до моїх рукавичок, до моїх перчаток, до нігтя. Добре приклеюються, і я таким чином, нічого не підозрюючи, підбираю за розміром і їх приклею. Хочу сказати, що треба підбирати ідеально буде, якщо вони будуть заповнювати повністю ваш ніготь, і якщо там не буде довжини чи менше довжина, бо вони маленькі, тим більше вони будуть прикривати ваш натуральний ніготь, нігтьове ложе. Але хочу сказати, це практично нереально, бо вони зовсім маленькі, і треба брати декілька штук, там є ділення на них, як ви бачите, розрізи, то можна підрізати і додавати ще, щоб повністю заповнювалось ваше нігтьове ложе. На що це потрібно, щоб туди не попадала волога і не було ніяких неприємних ситуацій. Ну а далі розпочинається найцікавіше. Я починаю ось цю захисну плівочку, нам потрібно зняти, щоб залишилась саме та клеєва основа, повністю її прибрати. І я починаю її просто відклеювати. Дівчата, вона просто взагалі не відклеїться. Я ще дужче притискаю до нігтя, щоб ця клейкова штука туди добре приклеїлась і щоб ця плівочка відклеїлась. Ну ні, вона ні туди, ні сюди, ніяк взагалі не відклеюється. І це для мене було сюрпризом, і я навіть не могла подумати, що таке буде. Я ще спробувала, ще щільніше, далі взяла апельсинову паличку, намагалася там підковернути цю плівочку. Все одно нічого не виходило. Це було дуже дивно і було неочікувано. Це щось новеньке, бо коли я робила попередній манікюр, там такого не було. Далі покажу, як вони працювали. І я вже засмутилася, чому? Бо я дивилася саме на ту упаковку, яку я придбала, і думаю, блін, як так сталося?
І це, що мені доведеться взагалі їх викинути. Подивіться, тут дуже добре видно, що я їх відриваю, і вони відриваються повністю від нігтя, а не сама ось ця захисна плівочка. Так, ось цей язичок, це захисна плівочка, щоб коли ви їх відклеїте від підложки, ви не приклеїлись до цієї штуки клейкої. Так, подивіться, ось так воно все відлипає, просто-напросто. Ця клеєва штука, яка має залишитись на нігтю, вона просто залишається на ось цій захисній плівці і відривається вже від нігтя. Це не дуже добре, так не має бути. Я вперше таке бачу, ну що з цим робити, я не знаю. Ну, хочу сказати і забігти наперед, що саме з цього аркушу, який я взяла, саме з цієї партії, я їх все ж таки віддирала і викинула. Далі я вже пробувала на наступних. З тієї ж упаковки ці я повідривала, подивіться, вони ніби й гарно приклеюються, все нормально, але ви бачите, що відбувається, довелося все ж таки відклеїти. Далі я взяла ще один лист з цих так наклейок, і я знову спробувала таки приклеїти. Але перед цим я хочу вам зараз показати все ж таки з того набіру, там де були пластикові тіпси, як вони реально працювали. Подивіться, ось що відбувається. Я не знаю, я просто в шоці, бо щоб так приклеїлось воно саме до цієї клейкої захисної плівки, то це таке вперше. Ось та упаковка. Хто бачив відео, той вже згадає і знає, я дістану з цієї упаковки саме тільки ось ці клеєві штучки. Тут залишилась якраз одна, і я хочу для порівняння вам показати. Ось я її відклеїла від підложки, і далі я приклею її на ніготь, далі я її просто притискаю гарно і беру за цей язичок захисної плівочки і знімаю. Як ви бачите, ця захисна плівка просто-напросто дуже гарно і ідеально відклеїлась. А саме ось ця основна клейова пластина залишилась у нас на нігті. Ну так, вона маленька, вона не підходить на великий палець, але для прикладу я показую, що я хотіла насправді зробити. Хотіла ось так приклеїти ось ці гелеві тіпси і зімітувати самі ось ці пластикові тіпси, які були в наборі. Як ви бачите, то в наборі саме йшли ось ці клеєві штучки. Хто знає, як вони називаються, напишіть в коментарі, бо я не знаю. Вони йшли дуже якісні і гарні, але ось ці авроровський набір, ну, такі трошечки негарні попалися мені. І хочу сказати, що вам все ж таки не рекомендую, так що, якщо будете бачити і захочете їх придбати, обходьте їх стороною. Так, що стосується на AliExpress, не можу сказати, бо може бути різний продавець, наприклад, ці товари теж ідуть з Китаю, теж ідуть з AliExpress, але, як ми знаємо, можна заказати один і той товар в різних продавців, і він може бути різної якості. Так що про ті, що на AliExpress, нічого не можу сказати, Але з Аврори вони не гарні, м'яко кажучи, хочеться сказати іншим словом, але все ж таки стримаюсь. Далі бачите, як я виходжу з ситуації, я взяла з іншої партії, ну тобто з цього пакету, але інший аркуш, і я вже саме на розрізі там трошечки підковирювала апельсиновою паличкою, трохи воно відклеювалось від нігтя, далі відривалася, розривалася саме ось ця захисна плівочка, і таким чином я потрохи все ж таки, потрохи-потрохи і приклеїла. Але хочу сказати, що вже настрою щось робити після цього всього вже не було. Як-не як, я все ж таки це все приклеїла я ці гелеві тіпси. Як сказала, вже настрою не було і нічого вже не хотілося робити. Як ви бачите, тримаються гелеві тіпси дуже добре, я їх ось так от тримаю, натискаю, смикаю, тягну, і вони не відклеюються. Тобто для одноразового або двохденного чи трьохденного, не знаю навіть наскільки це вистачить, все ж таки вони підійдуть, але якби вони не були браковані, було б набагато краще. Бо хочу сказати, ті, що йшли в наборі, вони тримають так само тіпсу дуже гарно і все з ними в порядку. А тут все ж таки довелося трошечки позаморачуватися. Бачите, все тримається. Ну, а далі я все ж таки, хоч і не хотілося вже нічого зробити, зробила все ж таки дизайн, і я вирішила зробити це все на швидкоруч, бо спочатку я хотіла щось намалювати, щось зробити, щоб зробити такі тіпси, які б я декілька разів використовувала, але вже після того, як я знаю, що ті клейові штучки вже не працюють так, як треба, і, напевно, я ними вже не буду користуватись, то я вже вирішила не заморочуватись на тому всьому і вирішила як можна швидше зробити дизайн, і це фольга. Я нанесла клей для фольги, гель-клей, який просушується в лампі одну хвилину, просушила в лампі, зачекала, доки він вистигне, і далі хочу перевести фольгу, яку я колись давно дуже замовляла на AliExpress. Мінус цієї фольги, що вона ось в такому форматі йде більш вертикальному, то вона розходується набагато швидше, бо треба підганяти під малюночок. Ну і дивимося результат, що в мене вийшло. В результаті вийшли ось такі цікаві нігті. Трошечки десь не відійшла фольга, але в цілому все нормально, симпатично виглядає, можна, якщо постаратися, перевести ще краще. Але хочу сказати те, що я казала на початку, що в мене вийшов зазор біля кутикули. На відміну від тих пластикових тіпс, вони набагато краще зроблені і прилягають біля кутикули набагато щільніше. Виглядає це набагато красивіше. Подивитися це відео, яке я вам залишу в описі. То ці гелеві тіпси в мене просто-напросто задралися, і їх треба було все ж таки підпилювати, що мені не сподобалося.
Отже, ось такі довгі нігті, з приводу багаторазовості, так їх можна відклеїти. Як відклеїти ці штуки? Вони просто відриваються від нігтя. Якщо вони у вас просто не відриваються, вам некомфортно, під теплу водичку і потихеньку відриваємо, таким чином вони будуть відставати. Далі ту клейову штуку, якщо залишилось на тіпсі, відриваємо і приклеюємо знову ось ці тіпси або ті, що придбали. Тож, ось таке у нас відео вийшло. Беріть, робіть свої висновки, потрібно вам таке робити чи не потрібно. Я надіюсь, відео було вам цікаве. Пишіть коментарі та ставте лайки, якщо сподобалося. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, а я над цим сьогодні буду завершувати. До зустрічі в нових відео.